Ну, це дуже загальний законопроект, такий собі за все хороше проти всього поганого. Але е, єдине, чого немає в цьому законопроекті для інноваційної діяльності, то це грошей. Наприклад, частки е, В В П, яка гарантовано виділялася би на наукову, науково-інноваційну діяльність. Зате є про новий уповноважений орган або інший уповноважений орган. Головне, щоб було управління. Розумієте, вони, ми вже настворювалися стільки уповноважених органів влади, що вже достворювалися до того, що у нас є два Міністерства культури. Ви не знали цього? У нас два Міністерства культури з різними кодами ЄДРПОУ. І нам, ну, напевно, ще не вистачає Міністерства щастя, радості і всього доброго. Друзі, які нам потрібні інновації, ви знаєте. На сьогоднішній день головні інновації – це оборонна сфера. Тому що все, що є можливе, має йти туди. Проте в цьому законопроекті так само на цей, в цьому напрямку немає жодного слова. А мало би бути. Тому що, знову ж таки, ми приділяємо увагу управлінню, але суть виносимо за дужки і віддаємо все це на розгляд Кабінету Міністрів. Проте інновації за останнім часом, ми всі бачимо, ідуть і Міндічам та іншим своїм менеджерам. Оці повні інновації. Знаєте, казали, щоб зникли яблука в країні, треба створити Міністерство яблук. І це у нас таке відбувається весь час. Але яке міністерство нам точно треба створити? Це Міністерство совісті, бо у нашої влади її і так немає.